Всім привіт! Мене звати Міла і я вітаю вас на нашому короткому йога-занятті. Перш ніж ми почнемо, я попрошу вас, будь ласка, не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео і якщо вам сподобається ця практика, будь ласка, відправте це відео вашим друзям. Дякую! І сьогодні ми будемо робити спеціальну практику для заспокоєння нервової системи і нашого тіла. Традиційно позами, які сприяють заспокоєнню, є нахили вниз, а також довгі видихи. Щоб дізнатися більше, переходьте на мій Patreon за посиланням під цим відео. 50% від місячної підписки я переказую на ЗСУ. Давайте починати. І ми почнемо у положенні стоячи на килимку. Попереду килимка. Переконайтеся, що ваші ступні на ширині ваших стегон, можливо, навіть трошки ширші. Не пригинайте поперековий відділ вашого хребту, розкрийте ваші груди тут і розкрийте ваші долоні попереду. І ми просто використаємо наступну хвилину, щоб з'єднатися з нашим тілом і з нашим диханням. Ви можете покласти одну долоню на ваш живіт і одну долоню на ваші груди. Заплющіть тут очі. Давайте разом видихнемо все повітря. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як ваш живіт трохи надувається, як кулька. І повільний видих через рот. Давайте ще раз глибокий вдих. І видих через рот з полегшенням. Давайте ще раз глибокий вдих. І видих через рот. Дуже добре. Відчуйте, як ваш вдих став трошки глибшим. Можливо, ви можете відчути ваше серцебиття. Чи невеличке запаморочення, це абсолютно нормально, воно зараз пройде. Добре, давайте починати. Поставте ваші долоні на задню поверхню ваших стегон прямо під вашими сідницями. Відчуйте, як в цьому положенні ваші груди розкриваються ще більше і ваші лопатки трошки звужуються. Зробіть тут глибокий вдих, трошки зігніть ваші коліна і на видиху складаємося донизу, і ваші долоні йдуть вниз по вашим ногам до ваших щиколоток. На вдиху піднімаємося до гори, і ваші руки йдуть до гори під ваші сідниці. І на видиху продовжуємо, коліна трошки зігнуті, складаємося донизу і шия тут розслаблена. Вдих, підводимося до гори, груди розкриті і на видиху складаємося. Вдих. І видих, складаємося ще раз.
Повільний вдих і довгий плавний видих. Тепер наприкінці видиху затримайтеся тут. Ви можете просто взятися за ваші щиколотки, і ваші лікті будуть показувати до сторін, або спробуйте поставити ваші руки, ваші долоні під ваші ступні. Ось таким чином. Розслабте тут шию, трошки зігніть ваші коліна, відчуйте, що ваша спина тут повністю пряма, і маківка голови тягнеться до підлоги. Продовжуйте тут дихати, заплющіть очі і відчуйте або побачте енергію у вашому тілі, яка рухається по колу. Адже наші кінцівки зараз з'єднані і тіло утворює коло. Тепер повільно відпустіть ваші долоні на підлогу. Трошки підніміть ваші ступні, щоб відпустити ваші долоні. Тепер на наступному вдиху долоні на підлозі або на ваших гомілках зробимо підйом на половину. Коліна тут прямі. На видиху складаємося донизу. Тепер на наступному вдиху дуже повільно починаємо підводитися до гори. Просто дозвольте вашим рукам висіти попереду. Розслабте тут повністю вашу голову та шию. І коли підведетеся, просто підніміть ваші плечі, розкрийте ваші груди, тут розкрийте ваші долоні, заплющіть очі. І відчуйте повільно енергію, яка рухається зверху до низу, з вашої голови до ваших п'ят. Відчуйте, як ваші ступні твердо стоять на підлозі. Відчуйте цю стабільність і силу у ваших ногах. Добре, тепер поставте ваші ступні широко, ставайте у широку стійку. Поставте ваші ступні настільки широко, наскільки вам зручно. Трошки підверніть пальці ваших ніг усередину, це дасть нам більше стабільності тут. Трошки зігніть ваші коліна, на вдиху покладіть ваші долоні на стегна, розкрийте ваші груди тут на видиху, складаємося донизу і тягнемось грудьми і головою донизу. Відпустіть ваші долоні під голову на підлогу або на блок, якщо так комфортніше. На вдиху підводимося на половину, поставте ваші руки на кінчики пальців і на видиху зігніть ваші лікті і складаємося донизу.
Ще раз вдих, підводимося на половину, руки на кінчиках пальців. На видиху зігніть лікті і складаємося донизу. Розслабте тут вашу шию. Ще раз вдих. І видих, складаємося. Коліна трошки зігнуті. Ще раз вдих, підводимося. Цього разу на видиху переведіть ваші долоні до вашої правої ступні і зігніть ваше праве коліно десь наполовину. На вдиху повертаємося до центру, ноги прямі, і на видиху до лівої сторони і зігніть ваше коліно десь наполовину. Вдих, повертаємося до центру і на видиху до правої сторони. Вдих до центру, на видиху до лівої. Вдих до центру, на видиху до правої. Вдих до центру. Видих до лівої. Давайте зробимо ще раз на кожну сторону. Вдих до центру і видих до правої. Можливо, ви хочете тут зігнути ваше коліно трошки більше. На вдиху повертаємося до центру, на видиху останній раз до лівої. На вдиху повертаємося до центру. І тепер на видиху зігніть тут лікті, складаємося донизу. Ви можете залишити ваші долоні під головою, або поставити їх в одну лінію з вашими ступнями, або навіть схопитися за ваші щиколотки. Маківка голови тягнеться до підлоги, розслабте вашу шию, погляд назад або заплющіть тут очі. Дуже добре. Тепер відпустіть ваші долоні на підлогу під вашу голову, якщо вони ще не там. На вдиху підводимося на половину. Тепер на видиху переведіть ваші долоні до вашої передньої ступні. В мене це право. Поверніть ваші пальці до переду і ваша задня п'ята підніметься від підлоги. Поставте ваші долоні на підлозі. І тепер на видиху зробіть крок назад вашою правою ступнею і собака мордою вниз. Це наша перша собака мордою вниз, тому давайте тут просто позгинаємо коліна одне за одним, по черзі. Просто відчуйте тут розтягнення в ваших ногах, в ваших стегнах. Продовжуйте дихати. Якщо вам потрібно зробити подих через рот, не соромтеся. Тепер затримайтесь тут в центрі, трошки зігніть ваші коліна, розслабте тут шию, дозвольте вашій голові бути важкою тут.
Тепер поставте ваші ступні ближче одне до одного. На наступному вдиху переведіть вашу вагу тіла у планку, ваші плечі над вашими зап'ястями. І на видиху відведіть ваші стегна назад і догори. Коліна трошки зігнуті. Продовжуємо вдих, переведіть вагу тіла вперед, плечі над зап'ястями і на видиху стегна назад і догори. Вдих, продовжуємо невеличке зміцнення нашого кору тут і на видиху стегна назад. Давайте ще два рази вдих. Можливо, на вдиху ви трошки тут затримаєтесь і на видиху відводимо назад. Ще раз вдих. Затримайтесь тут на секунду і на видиху стегна назад. І тепер поставте знову ваші ступні трошки ширші, ніж ваші стегна, і зігніть ваші коліна. Зробіть тут глибокий вдих. Видих через рот. Дуже добре. І тепер знову поставте ваші ступні близько одне до одного. На вдиху переведіть вашу вагу тіла вперед. У планку на видиху відпустіть ваші коліна і зігніть ваші лікті, відпустіть підборіддя і груди вниз. І тепер на вдиху просто підніміть трошки ваші груди і відпустіть ваш живіт на підлогу. Долоні біля ребер і лікті показують до неба. Відпустіть ваше чоло на підлогу. На наступному вдиху підніміть ваші груди у маленьку кобру. Що означає маленька кобра? Якщо ви піднімете тут ваші руки від підлоги, то ваші груди залишаються тут піднятими за рахунок ваших м'язів спини. Добре, давайте зробимо тут ще один вдих. На видиху зігніть ваше праве коліно. На вдиху підніміть трошки вище. На видиху опустіть все вниз. Вдих, підніміть ваші груди. На видиху зігніть ваше ліве коліно. На вдиху підніміть трошки вище. І на видиху відпустіть все на підлогу. Ще раз вдих, груди і видих ліве коліно. Вдих, підніміть трошки вище. І на видиху відпустіть. Вдих, груди. І на видиху ліве коліно. Вдих. І на видиху відпустіть все донизу. І тепер покладіть ваші долоні, ваші руки одна на одну і просто відпустіть ваше чоло на руки. Відпочиваємо тут.
Добре, тепер знову поставте ваші долоні біля ваших ребер, відштовхніться вашими долонями, підводимося в позу на четвереньках. І тепер приведіть ваші долоні до ваших колін, схрестіть ваші гомілки і просто сідайте на сідниці і витягніть ваші ноги попереду. Я повернусь до вас. Тепер просто покладіть ваші ноги у позу зі схрещеними ногами у зручне для вас положення. І тепер покладіть вашу праву долоню на підлогу за спиною. На вдиху підніміть вашу ліву руку над головою. І на видиху тепер поверніться до правої сторони і покладіть вашу ліву долоню на праве коліно. На вдиху відчуйте, як маківка голови трохи тягнеться догори. І на видиху подивіться, чи можете ви повернути ваші груди трошки більше до лівої сторони. Відчуйте це скручування у вашому животі. І, можливо, навіть поверніть ваш погляд за праве плече. Заплющіть тут очі. На наступному вдиху спочатку поверніть вашу голову вперед, потім відпустіть ваші руки. І на видиху поверніть ваші груди вперед, відпустіть ваші руки. І тепер змініть положення ваших ніг. Якщо, наприклад, у вас права гомілка була попереду, просто змініть перехрестя ваших ніг, можливо, ваша ліва гомілка попереду. Цього разу ліва рука на підлозі за спиною, на вдиху права рука над головою. На видиху поверніть ваші груди до лівої сторони і покладіть вашу праву долоню на ліве коліно. На вдиху відчуйте, як маківка голови тягнеться догори. І на видиху поверніть ваші груди трошки більше до лівої сторони, відчуйте скручування у вашому животі. І подивіться, чи можете ви повернути погляд за ліве плече. Якщо, звичайно, тут зручно вашій шиї.
Тепер на наступному вдиху спочатку поверніть ваш погляд вперед, потім відпустіть ваші руки, на видиху поверніться вперед. Відпочиньте тут. Добре, тепер витягніть вашу праву ногу вперед, ваша права нога пряма, ваше ліве коліно залишається зігнутим і ваша ліва ступня доторкається до внутрішньої частини вашого правого стегна або навіть коліна. Трошки проверніть ваше праве стегно всередину тут. Або також ви можете сісти на краєчок подушки або складеної ковдри, або навіть на блок, щоб трошки підняти ваші стегна, якщо ви відчуваєте, що ваша спина тут округлюється. Ваше праве коліно трошки зігнутим, поверніться більше до вашої правої ноги і праві пальці ноги показують догори. На вдиху підніміть ваші руки над головою, плечі розслаблені. І на видиху нахиляємося над правою ногою, схопіться за гомілку, щиколотку або за пальці ніг. На вдиху зробимо підйом на половину. І на видиху тепер зігніть ваші лікті, розслабте вашу шию і відпустіть ваш погляд донизу. Залишаємося тут. Тепер на наступному вдиху спочатку витягніть ваші руки біля вашої голови, підводимося догори і на видиху відпустіть ваші руки на коліна. Відпочиваємо тут. І тепер просто змініть положення ваших ніг. Цього разу ваша ліва нога буде пряма, праве коліно буде зігнуте і права ступня до внутрішньої частини вашого лівого стегна. Ви можете знову провернути трошки ваше ліве стегно до середини. Ліве коліно трошки зігнуте і ліві пальці ніг показують догори. На вдиху підніміть руки над головою. І на видиху складаємося над лівою ногою, схопіться за вашу гомілку, щиколотку або за пальці ніг. На вдиху підводимося на половину. І на видиху тепер зігніть ваші лікті, розслабте шию і відпустіть погляд вниз.
Продовжуйте тут дихати. Не забувайте про ваше дихання впродовж всієї практики. Ми зберігаємо цей глибокий вдих у живіт і дуже повільний видих. Якщо ви відчуваєте, що ваш розум думає про щось інше, про те, що буде після цієї практики або що було перед, просто поверніться до фокусу, до концентрації над вашим диханням. Просто повільно відчувайте ваш вдих і ваш видих. На наступному вдиху спочатку витягніть ваші руки біля вашої голови, підводимося догори і на видиху відпустіть ваші долоні на ваші коліна, відпочиваємо тут. Дуже добре. Тепер витягніть обидві ваші ноги вперед. Знову ви можете трошки провернути ваші стегна або сісти на краєчок подушки або ковдри тут. А коліна трошки зігнуті і ступні показують догори. Тепер на вдиху підніміть руки над головою. На видиху тягнемося до наших ступнів. На вдиху підводимося знову. І на видиху складаємося десь наполовину. Давайте ще раз вдих. І на видиху складаємося і просто розслабте ваші руки біля ваших ніг. Знову розслабте вашу шию і відпустіть ваш погляд донизу. Тепер на наступному вдиху повільно просто притягніть ваші руки до ваших стегон, підніміть ваші груди. Відпочиваємо тут.
Добре, я запрошую вас у положення сидячи на подушці або на складеній ковдрі. Я сиджу сьогодні на йога-блоці. Дуже важливо сісти на щось, щоб підняти наші стегна. Коли наші стегна трошки вищі, ніж наші коліна, це допомагає нашому хребту сидіти більш в прямому положенні. Розслабте ваші руки на ваших колінах, заплющіть очі, розслабте ваше тіло, відчуйте вагу вашого тіла на підлозі або в кріслі. Давайте видихнемо тут все повітря. На наступному вдиху зробіть вдих на рахунок 4, 2, 3, 4. Затримайте вдих на 4, 2, 3, 4. І зробіть видих на рахунок 4, 2, 3, 4. І затримайте видих на рахунок 4, 2, 3, 4. Вдих на 4, 2, 3, 4. Затримайте на 4, 2, 3, 4. І видих на 4, 2, 3, 4. І затримайте видих на 4, 2, 3, 4. Давайте ще раз вдих на 4, 2, 3, 4. Затримайте на 4, 2, 3, 4. І видих на 4, 2, 3, 4. Затримайте видих на 4, 2, 3, 4. І продовжуйте самостійно. Вдих на 4, затримка вдиху на 4. Видих на 4 і затримка видиху на 4. Зробіть ще одне коло цього дихання.
Повільно відпустіть цю дихальну вправу, поверніться до свого звичного дихання. З'єднайте долоні разом навпроти ваших грудей, відпустіть голову трошки вниз. І подякуйте собі за те, що ви сьогодні з'явились на килимку, за цю практику, за любов до вашого тіла та розуму. Перш ніж ви підете, я попрошу вас, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, а також, якщо вам сподобалась практика, будь ласка, відправте це відео вашим друзям. Дякую. Я бажаю вам гарного дня.